Доброго дня, вітаю. Мене звати Андрій Данилків, я один із адвокатів Martinez-Echevarría. І моя спеціалізація це супровод покупки нерухомості тут в Іспанії і резиденції. Наша компанія одна з самих великих компаній, юридичних компаній тут в Іспанії. Вона на ринку вже більше 40 років. В ній працюють більше 300 професіоналів, і в нас є більше 20 офісів в різних містах тут в Іспанії і за рубежом. Сьогодні я хочу вам розказати про процес покупки нерухомості тут в Іспанії. Покупляєте ви нову у забудовника чи купляєте ви перепродажу вже у других людей, які купили раніше. Сам процес, він має, можна сказати, 6 різних фаз. Перша фаза – це обрати правильного агента по нерухомості, який зможе вам допомогти вибрати вашу улюблену нерухомість, яка підходить по вашим інтересам і вашим спросам. Другий пункт – це вибрати адвоката, якому ви будете довіряти, і вибрати його від самого початку. Це дуже важливо, щоб адвокат, який буде вам допомагати, він міг вести весь процес від самого початку, і він міг це робити разом з вами або від вашого імені, якщо ви вирішаєте це зробити по довіреності. Ви можете підписати довіреність, щоб адвокат все робив від вашого імені. Наступний пункт – це підписання документу резервації. Раз ви обрали об'єкт, який ви хочете купити тут в Іспанії, вам потрібно буде підписати документ резервації і оплатити від 6 до 10 тисяч євро, щоб зняти проект з ринку. Знімається з ринку він буквально на 2-3 неділі, і за той час вам дають всі легальні документи, щоб ви могли їх провірити, щоб ваш адвокат міг їх провірити і затвердити, що дійсно ви можете купляти цей об'єкт. Коли провірені всі документи, тоді підписується вже приватний контракт, де ви оплачуєте від 10 до 30% від стоїмості, від ціни, вибачте, від ціни об'єкту. 10% це ви платите, коли ви купляєте уже у власника, який купив раніше забудову, це не є нова будова. Як коли ви купляєте у забудовника, тоді ви платите від 10 до 30%, залежить від умов самого забудовника. В цьому контракті, в приватному контракті, ви вже перечисляєте і включаєте всі умови закінчення або покупки цього об'єкту. І наступний крок – це є покупка або підписання акту куплі-продажу у нотаріуса, де ви вже становитесь власником нерухомості, де ви получаєте ключі і ви можете починати насолоджуватися вашим об'єктом. Не дивлячись на те, що після цього моменту є ще деякі формальності, які потрібно зробити, як, наприклад, оплатити податки на покупку нерухомості і також зареєструвати цей об'єкт в земельному реєстрі тут в Іспанії на ваше ім'я, щоб можна було потім отримати всі формальні документи на право власності. І останній пункт, так як я вам кажу, це є оплата, реєстрація і заключити всі контракти, всі договори на комунальні послуги, на воду, світло, з яким теж ми можемо вам допомогти. В чому загальному заключається наша робота, коли ми допомагаємо клієнтам в покупці нерухомості тут в Іспанії? Ми перевіряємо лічність продавця, яка підтверджує, що дійсно людина або компанія, яка продає вам об'єкт, вона є власником, що вона є зареєстрованим власником в земельному реєстрі, що цей об'єкт має всі легальні ліцензії, які потрібні на будову, якщо це новобудова, або на здачу в експлуатацію, якщо це уже готовий об'єкт. Потім ми перевіряємо всі контракти і готуємо всі контракти або разом з вами, або для вас. Це є частний контракт, це є резервація і це є акт куплі-продажу у нотаріуса. Ми також перевіряємо, що об'єкт був повністю чистий від різних заборгованостей і від різних кредитів, тому щоб коли ви закриваєте покупку і підписуєте акт куплі-продажу у нотаріуса, вона вже була повністю чиста від любої заборгованості. Також ми підписуємо, якщо ви дали нам довіреність, ми підписуємо ці контракти від вашого імені. І потім також ми можемо йти або з вами до нотаріуса підписати контракт у нотаріуса, або підписати це від вашого імені по довіреності, де вам потрібно буде вже оплатити решту ціни об'єкту. Якщо ви купляли новострой, це може бути 70%, якщо ви купляли вже на не новострой, перекупщика, можна так сказати, тоді ви платите десь 90%. Після того, так як я вже раніше казав, ми оплачуємо всі податки на покупку нерухомості, ми реєструємо нерухомість на ваше ім'я в земельному реєстрі, і ми можемо допомогти вам оформити всі контракти на комунальні послуги.
Залежить, купляєте ви у забудовника чи ні, є різниця у затратах, які можуть бути у вас. Якщо ви купляєте у забудовника, тоді ви платите НДС, ви платите 1,2% податок на переоформлення нерухомості, ви платите реєстрацію до 2000 євро, нотаріуса до 2000 євро і послуги юриста, які стандартно в цій зоні це є 1% від ціни об'єкту плюс НДС. НДС тобто ПДВ. ПДВ на послуги тут це є 20-21%. Якщо ви купляєте не новий об'єкт, тоді ви платите податок на переоформлення, який виглядає в 7% від ціни об'єкту, ви платите нотаріуса до 2000 євро, реєстрацію десь до 1,5-2 тисячі євро і ще раз платиться за адвоката 1%. Раз ви вже закрили і стали власником нерухомості тут в Іспанії, є деякі обов'язки, які ви повинні виконувати тут як власник квартири. Якщо ви резидент або не резидент, ви платите податки тут, враховуючи ваш статус, і крім цього, ви повинні платити податок у муніципалітет один раз в рік. Крім цього, якщо ви плануєте купляти нерухомість тут, щоб здавати в оренду туристам, тоді дуже важливо, щоб від самого початку ви або ваш адвокат провірили, що цей об'єкт має все, що потрібно, і всі потрібні ліцензії, щоб потім можна було отримати ліцензію на здачу туристам. І в кінці я хочу вам сказати, що якщо ви купляєте тут нерухомість, є вже у вас нерухомість, ми завжди рекомендуємо нашим клієнтам, щоб вони зробили тут заповіт. Заповіт, який вам заповіт тільки на іспанське майно, і який полегшить вам про сам процес, і полегшить вам розходи, які у вас будуть, зменшить розходи, які вам будуть тут, якщо, не дай Боже, з вами щось трапиться. Якщо ви будете заінтересовані купляти тут нерухомість, ми будемо дуже, дуже раді вам допомогти. Дякую.